Виконуємо номер одинадцять крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Виконайте множення та подайте результат у стандартному вигляді і два завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо властивості множення, помножимо одну цілу дві десятих на чотири, а десять у мінус восьмому степені на десять у п'ятому. десять на чотири – сорок, два на чотири – вісім, сорок плюс вісім – сорок вісім. Відокремлюємо одну цифру комою, буде чотири цілих вісім десятих. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус вісім додати п'ять буде мінус три. Отримали чотири цілих вісім десятих на десять у мінус третьому степені. Число подано в стандартному вигляді. Тепер помножимо одну цілу п'ять десятих на вісім, а десять у сьомому на десять у кубі. Там, да? десять на вісім – вісімдесят, п'ять на вісім – сорок, вісімдесят плюс сорок – сто двадцять. Відокремлюємо одну цифру комою, буде дванадцять. І при множенні степенів з однаковими основами показники додаємо десять у десятому степені. дванадцять – це нестандартний вигляд, тому подамо як одну цілу дві десятих помножити на десять. І тепер знову показники степенів додаємо. один додати десять буде одинадцять. Маємо одна ціла дві десятих помножити на десять в одинадцятому степені. Номер одинадцять крапка чотирнадцять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять один крапка чотирнадцять з підручника Математика вісім виконано.